Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Росіяни потрапили під вогонь артилерії та протитанкової керованої ракети, через що були відкинуті назад. Російські окупанти під час спроб відновити наступ під Авдіївкою втратили понад 60 танків та БТР. Російські окупанти перейшли у наступ, спробувавши зайняти місто. Для цього вони залучили понад 100 одиниць техніки. Зокрема, це танки, БТР, БМП та вантажівки. Росіяни потрапили під вогонь артилерії та протитанкової керованої ракети, через що були відкинуті назад. Вбито понад 200 російських солдатів, втрачено понад 60 танків і БТР. План російських військ полягав у тому, щоб створити великий котел, обійшовши Авдіївку із заходу. Для цього вони хотіли захопити селища Північне, Степне та Бердичі. ЗСУ змогли зупинити наступаючих під Північним і на залізничній лінії в Степовому. Незважаючи на втрати, Збройні сили РФ не мають наміру відмовлятися від наступу на Авдіївку. Місто може повторити, на жаль, долю Бахмута. Ось такі новини, друзі. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.